Панове, мої вітання. Завершуючи тему чисел, на сьогоднішньому занятті ми розглянемо порядок дій над числами, а також ознаки подільності. В нас дуже простий порядок слідування операцій. <clears throat> Спочатку виконуються операції множення, ділення. На другому місці йдуть операції в нас додавання, віднімання. Операції виконуються в нас зліва направо, в порядку старшинства. Тобто, якщо ми першу операцію зустрічаємо множення, виконується множення. Якщо всі операції множення, ділення виконані, знову зліва направо дивимося, які операції. Якщо буде перше віднімання, буде віднімання. Розглянемо це на прикладі, щоб побачити, як воно виглядає. 3 помножити на 5, відняти 8, додати 11, помножити на 4 і додати 3. Дорівнює. Так як я тільки що і казав, перші операції в нас йдуть множення, ділення. Операції ділення в нас немає. Помножимо спочатку 3 на 5, це буде 15. Відняти 8, додати 11 на 4, це буде 44. І додати 3. Далі проводимо операції зліва направо. 15 відняти 8, це буде 7. Додати 44 і додати 3. Застосуємо до даного зараз виразу, де в нас є додавання, сполучну властивість додавання. Переставимо місцями 3 і 44. 7 додати 3, додати 44. 7 додати 3 запишемо в дужках. 7 додати 3, простіше додати, це буде 10. Додати 44 дорівнює 54. Як ви бачите, властивості, які ми розглядали, коли розглядали операції додавання, множення, віднімання і ділення, використовуються в результаті на великих виразах. Є ще одна операція, яка змінює весь порядок слідування всіх операцій. Це є дужки. У випадку, якщо у нас присутні дужки, спочатку виконуються операції в дужках в тому самому порядку, в якому ми їх записали. І тільки після того виконуються операції між дужками. У нас буде окремий урок на цю тему, а тому ми не зупиняємося на поясненні цього випадку.
Наступне, що варто розглянути, і це є дуже важливо, тому що чомусь про це забувають відмітити і пам'ятати учні, це є ознаки подільності. В чому суть ознак подільності? Дивлячись на число, дуже часто можна відразу спрогнозувати, чи ділиться дане число на якийсь дільник, конкретний дільник. Ми можемо знати і розглядати ознаки подільності на 2, 3, 5, 9, 10, 4 і 25. Тобто ми достатньо велику кількість чисел можемо відразу виключати ось з розгляду при діленні. Чи можна їх поділити націло? Перша ознака подільності – це є ділення на 2. Ми вже частково це розглядали, коли дивились згадували про парні числа. На 2, панове, в нас діляться тільки ті числа, в кінці яких стоїть цифра 0, 2, 4, 6 або 8. Інакше кажучи, на 2 діляться виключно парні числа. Я думаю, це цілком зрозуміло. Нехай в нас є 256. Дивимося на яке потрібно поділити на 2. Дивимося на останню цифру. Остання цифра в нас 6. Висновок: 256 ділиться націло на 2. Проведемо спрощене ділення. Цифрами 2 ділиться на 2 – 1, 5 ділиться на 2 – це по 2, виходить, у нас буде 2. І одиничка в нас залишилася, переходить сюди, це в нас 16 ділиться на 2, буде 8. Результат ділення 256 на 2 дорівнює 128. Такі спрощені варіанти ділення ми будемо розглядати дуже-дуже часто. Я вам покажу багато варіантів, як можна бачити наперед, як поділити, не ділячи в стовпчик, а просто записуючи фактично в один рядок числа. Наступна ознака подільності на 3. На 3. Запам'ятайте, панове, на 3 діляться виключно ті числа, сума цифр яких ділиться на 3. Для прикладу, 351. Питання. Чи ділиться 351 на 3? Проведемо спочатку перевірку даного правила. 3 додати 5 – 8, додати 1 – 9, 9 ділиться на 3. Ми це знаємо. Робимо висновок: 351 ділиться на 3. При діленні результат буде 101, 117. 117. Я знову використав спрощене ділення. Ми це ще будемо з вами розглядати. Розглянемо ще один на всякий випадок приклад 735. Ось. Чи ділиться дане число на 3? 7 додати 3, 10 додати 5, 15. Висновок: 15 ділиться на 3, отримаємо 5. Аналогічно 735 має поділитися на 3. При діленні ми отримаємо 2, 4, 5. 245 буде відповіддю при діленні на 3. Ознака подільності на 9. Ознака подільності на 9 дуже схожа, тому я навіть не забрав даного прикладу, чи 351 ділиться на 9. Запам'ятайте, число ділиться на 9 тоді, коли сума цифр ділиться на 9. При діленні на 9 ми отримаємо 1, як бачите, і ми можемо 351 поділити на 9. Це у нас буде 39. Це дуже просто так само порахувати в голові, це не важко, я думаю. Один з секретів можу розповісти відразу. 351 додати 9 буде 360. 360 ділиться націло на 9 буде 40, але ми одну дев'ятку додали. Віднімемо, отримаємо 39. Наступна ознака подільності, яку ми розглянемо, це ділення на 5. Напевне, найпростіша. Ні, найпростіша все-таки буде на 10. Одна з найпростіших ознак подільності. На 5 діляться числа, в кінці яких стоїть 0 або 5. І не інакше. Наприклад, якщо у нас є число 100, воно гарантовано ділиться на 5, будемо мати 20. Якщо у нас є 125, воно так само ділиться на 5, тому що в кінці у нас є 5. Закінчується число на 5. В результаті отримаємо 25. А от якщо ми запишемо 137, поділити на 5 захочемо, то націло дане число на 5 не ділиться, на жаль. Наступна ознака подільності на 10.
Це є найпростіша ознака подільності. На 10 діляться числа, в кінці яких стоїть 0. Інакше кажучи, 750 ділиться на 10 дорівнює 75. 1000 ділиться на 10, тому що в кінці в нас є ось цей 0. Ось ці два нулі ніяк не впливають на це, але результат буде в нас 100. І ще одна чи дві ознаки подільності. Відразу обидві візьмемо на 4 або на 25. Це дуже прості ознаки подільності. На 4 або на 25 діляться числа, останні дві цифри яких. Нехай у нас є число А1, А2 і так далі, там А5, А6. Ось. На 4 діляться числа, останні число, записане з останніх двох цифр, яких ділиться на 4. Якщо А5, А6 ділиться на 4 націло, в такому випадку і початкове число ділиться на 4. Аналогічно це відноситься до ділення на 25. Якщо ділиться на 25, в результаті і початкове число буде ділитися на 25. Розглянемо, як це виглядає на прикладах. 625. Чи ділиться воно на 25? Останні дві цифри складають число 25. 25 ділиться на 25. Тоді 625 так само поділиться на 25. 125. Чи ділиться на 25? Так, воно знову ж таки ділиться на 25, тому що 25 поділити на 25 буде в нас одиничка. Перевіримо ознаку подільності на 4. 124. Чи ділиться 124 на 4? Дивимося на дві останні цифри, які складають число 24. 24 поділити на 4 дорівнює 6. Відповідно, 124 так само поділиться на 4. Результатом буде 31.
Ще один приклад на четвірочку. 356. Чи ділиться на 4? 56 поділити на 4 буде дорівнювати в нас 14. Тоді і 356 поділиться на 4, це буде в нас 89. На цьому, панове, будемо завершувати. Даним уроком ми закриваємо тему чисел. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого. Все.